О, есть риба. Диви, диви, диви. Іди сюди. Ну, бачите, я ось стою тут на середині. Чинь. Отака ось глибина. Приїхали ось на Журавльовку. Щас. Хух, уже заморився тягати цю лодку. Машина не проїхала. Щас п'ємо чайку і собираємося. Так, ловить сьогодні я буду на Земекса, на Рексара, на свого старого. Тут глибина дозволяє кидати велику вагу. двадцять плюс грам. Буду шукати судака на глибині десь метрів там сім на бровках. Буду стоять, кидати в глибину. Так що є пару годин. Уже не був неділю на рибалці, так уже руки чешуться, що хочеться покидати. Думаю, хоч тут вийду. І як назло машина там он не проїхала моя. Так що прийшлося ще й в руках усе тянуть. Катушка Daiwa Tatula сотка. Е, передаточка в неї он шість і три. В принципі, нормальна катушка за свої гроші. Кидаю он тормоза на нолику, фрикціон отпущений. Сейчас будем против вітра пулять. Сейчас покажу, що буду сразу ставити, на що кидати буду. Так, і розпочну рибалку, сразу поставлю таку мандулу на чотирнадцять грамах. Сейчас тут біля берега трошки попробую, потім буду укрупнятися. Флюркарбоновий поводок сам зв'язав. Здрасте.
Що клювало у вас?
Не знаю, тільки прийшов. Тільки прив'язуюсь, бачите? А ви що, тільки теж тільки прийшли?
Та ні, ми вже давно.
І що, клює?
Так клювало.
Нормально. О, прикольно, пацани нолі прийшли. Тоже на спінінг кидають. Круто. Що молоде покоління рибаче. Вловили мандулкою. Ставлю тепер черв'ячка легендарного. чотирнадцять грам. Тут у нас п'ять і п'ять, п'ять і шість. Кидаємо на мілину на два метри. І будемо стягувати. Дивіться, бам. Тоне. Головне, щоб нас не тянуло по такому вітру. Наче не тяне, наче все нормально.
Ждем покльовочки. Надо цим черв'ячком агресивно вести. Максимально агресивна проводка. Будемо робити трошки довші паузи, пробувати осінь. Ну, щуку я тут не жду, чесно скажу. Може попливти отуди в кушері, там половить щуку. Не знаю, не знаю. Или на коряги там. Ну, мені більше нравиться судак. Рексар, конечно, нормально для джига підходить. Саме з човна, бо з берега не хватає його. Хлопці кидають дальше на процентів тридцять, наверное. двадцять п'ять точно. Ну, а з човна вообще вистачає, особливо на річках, де таке там гілочки, такі складні умови. Можна і воблера вчепить, потвічить там сто тридцятого якогось. Ну, ловив палками на уровень, конечно, получше. І скажу, що японці є японці. Це, конечно, очко по сравнению з той чуйкою, з той звонкостю, яка на японцях. Погода вітряна, хвильку жене, не знаю. Уже ніс заклало. Прохладно, треба випити чайку. Перша година дня. Е, один уже човен уплив, другий стоїть там на точці. Ну і я теж, ну я тільки виплив. Ждем судака на храбака. Зараз обкидаємо цю точку і далі підемо. А дивіться, ось річка Харків. Вон там пляж, ресторан Мельниця, вон там парус. Короче, ну бачите, я ось стою тут на середині, можна сказати. А тепер дивіться, яка глибина. Ось просто зараз беру свій спінінг два тридцять, дивіться. Чинь. Ось стоїть. Отака ось глибина. О, бачили? І ми стоїмо ось на один і сім і кидаємо он туди, на пляж. Там уже чотири з половиною. Так що зараз будемо шукати судака. Так, показую, як нанизувати черв'яка. Сначала надо взять Отакий здоровий двійник. Беремо потім хробака цього довгого. чотирнадцять у ньому сантиметрів. Довге, довгенький такий. Міряємо на наш двійничок. О, якраз буде виходити де надо. Це, мабуть, двійники гюрза, по-моєму, щось таке. Так, тепер одне з самих головних, що треба зробити маніпуляцій, це ось пробити, постаратися максимально по центру. До того місця, де у нас будуть виходити гачки. Це десь отут, на, там, де воно товстіше. Все, про... пробили дірку. Пробиваємо збоку, по центру. Отак ось. Бачите, пробили. Тепер просовуємо так. Це у нас тонка приманка, тому розгибати дуже двійники не будемо. І потихеньку, потихеньку отак ось нанизуємо через зарані зроблену дірку. Опа, і воно там тим уже по тому шляху потихеньку йде. Руки вже трошки мерзнуть. О, одягаємо далі. Одягаємо так, розправляємо по гачку. І дивіться, яка вийшла рівна і красива приманка. О. Дивіться, який тут рельєф, вообще класний. Пупок. Зараз дивіться, буде яма. Опять підйом. Просто супер. Ну, щось не бере. Зараз будемо ще пробувати. Зараз, може, знайдемо, де він стоїть. Ну, цей ехолот, я вам скажу, нужен тільки, щоб він показує швидкість, температуру води. І зараз він роздупляється, покаже глибину. Бачите, пішов спад. На скорості ще й не показує.
Так що це таке, чисто помірять, помірять глибину, подивитися і знайти рельєф. Ну і хорошо тут можна ще відмічати точки. У мене тут є теж відмічені, де я ловлю. Ну а так взагалі, якщо не вмієш ним користуватися, то рибу прям тобі, де вона стоїть, не покаже. Для цього вже нужні такі з, бок, з боковим сканером. Е, ну, ви бачили теж у нас там в відосах є такі. Ну а тут зараз шукаємо, он, дивіться, бель стоїть. Зараз будемо кидати під карася, пробувати. Шукати пастуха. Отак от. Що хочу сказати, на мульт ловить зимою щось не дуже хорошо, бо з нього трошки вода ось знизу сюди тече із самої шпулі. І руки мерзнуть. Дивіться, починаємо. Зараз покажу, що ми будемо кидати. Дивись. Це є черв'ячок наш. Зараз кидаємо його. Кидаємо отуда. Все, полетів. Бачили куди? Далеко. Так, і ждемо, поки потоне. Там двадцять грам. Тонуть буде довго. Ну і глибина тут є. Під нами сім. Вітер боковий, тому буде отак. Раз. У мене передатка шість і три. Шпуля сотка по мультиплікаторній мерці невеличка. Отак ось два різких підкида. І сопровождаємо приманку на дно з натягнутим е, шнуром, щоб не провтикати покльовку судака. Щоб слабой не було. Подрыв по-любому должен быть мощный. А вот с паузой экспериментируйте. О, есть рыба. Диви, диви, диви. Іди сюди. Дивись, дивись, давай, давай, давай. Ко мне. Ну невеличке, щось. Дивись, за бороду. Оп. Опять піймав в прямому ефірі. Диви, який красавчик. Ну, бач, тут такий стандарт. Дивись, бач, як двойником. Прижимом. Не, не хоче клювати. Акуратно його звільняємо. Обережно, обережно.
Так, судача, обережно. Хочеться тебе відпустити живим і не, і неушкодженим. Так, обязательно ж надо на телефон знять. Вот такий ось судачиська. Ух, диви, який мощний. Зловив, а? І що ми з ним зробимо? Правильно. Відпустимо. І, кстати, на тому місці, де я вам і показав, так що працює точечка. Давай. Молодчик. Супер, кидаємо далі. Прийшов в обід сюди рибу половить. Е, було тільки один човен був. Вітра не було, сонячно було, погода класна. А зараз вітер задув, похолодало, і он, дивіться, почали злазитися сюди на судакові точки, всі спливатися. Інтересно, що б це могло значити, а? А ну напишіть, хто мав досвід тут на рибалочці, хто тут був, що думаєте, а? Хорошо, хоч взяв ось термос чая. Зараз буду трошки грітися та йти вже виходить. Отак от. Термос, конечно, на рибалці це пісня, особливо коли отак похолодало. А дядька в ответ собирається ловить, хитрун. Якось дивно, но я це скільки тут ловив, все время ловлю на цього ось храбака в такому кольорі. Весь судак, що я зловив, був на оцю приманку. Уже розбираюся, думаю, розкажу вам, покажу. Так що робоча тема. Короче, вітер і промокші ноги не дали половить мені. Так що пливу додому, ще можна сміло кидати. Часик можна ще точно половити, хвилин сорок. Ну, вже маємо, що маємо. Так що мокрі ноги, холодно, змерзший, але настрій гарний, рибу піймав. Надо щось з цими, е, надо рішати щось, носки якісь водонепроницаємі, надо подивитися, купити. Що, трошки порибачили. Тепер будемо собиратися. Короче, самому важко лодку доставати. Визвав он дружину на помощь. Підожди, ж тут технологія. Береш за ручки бери. На землю не клади. І за ту ж ручку бери. Оту що дальше. Во. І пішли.
І тут десь на листячко її. Бочком. Оп. Диви, яка чиста тепер. І красива, як ти. Бросай.
Она будет стоять?
Да, на.